З нами президент Київської школи економіки, екс-міністр економіки, радник керівник Офісу президента України, пан Тимофій Милованов. Пане Тимофію, радий вас бачити. Добрий вечір.
Добрий вечір.
У вас дуже багато, я ж підписаний на вас, ви знаєте, і в Фейсбуці у вас багато постів про штучний інтелект. Ну і ми різне читаємо про штучний інтелект.
Так.
Мені Катерина, яка ви знаєте, вона вже мені говорила про деякі скандали, наприклад, які були там, де вона вчиться, тому що деякі хлопці писали зі штучним інтелектом свої роботи і так далі. Знаєте, нагода така з'явилась. Ну, це, до речі, вчителі, професори, вони відразу зрозуміли, що це написано не так, як треба. Взагалі, це більше користь чи більше зло? Тому що зловживання вже почалися.
Це залежить від людей. Як з будь-якою технологією, яка тільки починається розвиватися, є дуже висока зацікавленість. І хтось буде використовувати її на шкоду, а хтось на користь. От, наприклад, я тільки що проводив воркшоп, який людям дуже сподобався, про те, як можна вивантажити свою оперативну пам'ять і не забувати про будь-які важливі задачі. Але одночасно мені розповіли історію про те, як в одному університеті київському студент чи студентка, з якою я спілкувався, і радив їй використовувати чат GPT і говорити про це, щоб було етично викладачам. Він чи вона це сказали, і їх за це покарали. І тепер вони продовжують використовувати, не говорячи про це, і викладачі тепер не піймали їх. І є такі проблеми. Тобто проблем багато, і це ж все ж таки людська проблема, а не технологічна. Будуть люди, які це будуть використовувати на зло, а будуть люди, які на добро. На зло найбільше для суспільства – це пропаганда. За допомогою чата GPT можна збільшити набагато обсяги пропаганди. А пропаганда веде до війн, як ми знаємо. А користь від цього, що люди можуть отримати знання чи доступ до знань. І, наприклад, сьогодні людина, яка живе в Херсоні, в Херсонській області, в якої немає гарного доступу до освіти, такого як в Нью-Йорку, якщо вона знає, як працювати з чатом GPT, вона багато знань може отримати.
А поясніть, будь ласка, деяку технологічну сторону. Є, ну, людина живе десь там, у селі, але є Вікіпедія, є Google, тобто всі матеріали можна отримати. Для чого цій людині, для її мети там щось таке написати чи вивчити, для чого потрібно користуватись саме штучним інтелектом?
Дві причини. Перша – швидкість. Тобто вона, особливо на початку навчання, де вивчаєш нову тему, дуже швидко дозволяє, швидше, ніж Вікіпедія чи якісь інші інструменти, зняти бар'єри перші. А коли вже вникаєш більш глибоко, то краще вже йти на ресурси. Тобто, наприклад, якщо я хочу вивчити мову програмування, він мені швидше, ніж пошук Google, набагато швидше показує кроки, які мені потрібні. Друга причина – це різні погляди. Ви можете з різних сторін задавати питання про те саме до того самого тексту. Якщо ви задасте Google питання якесь там, він вам дасть одну сторінку. Якщо ви задасте те саме, ну, про ту саму сторінку, але з іншої сторони, він все одно вам дасть ту саму сторінку, крім тих випадків, коли там є конкретний текст. Чат GPT так не зробить. Ви задасте питання про один аспект сторінки, він вам вибере найважливіше. Задасте про другий, вибере найважливіше. Оці дві причини дозволяють швидше вчитися. Саме швидше, але не обов'язково краще.
Да, добре, але не обов'язково краще, це правильно. Україна отримала грант на 1,3 мільярди доларів від США. Ці кошти підуть на забезпечення пенсійних виплат, окремих програм державної соціальної допомоги, зарплат працівників охорони здоров'я та виплат співробітникам ДСНС. Ну, прочитавши цю новину, я хотів вас спитати взагалі, як в Україні з грошима.
Ну, як може бути з грошима під час війни? Чим більше у нас грошей, тим більше у нас зброї. І нам потрібно по максимуму грошей. Але добре, що нас підтримують наші партнери, як мінімум в рамках того, що ми запросили для покриття бюджетного дефіциту. Звичайно, економіка під час війни переорієнтовується, по-перше, на війну, а по-друге, цивільна економіка, вона руйнується, атаки відбуваються постійно, плюс у нас є бар'єри для експорту, порти заблоковані, а тепер і кордон з Польщею та з іншими для зерна, наприклад, для агро. Да? Це все дуже сильно б'є по економіці. Тому оці 1,3 мільярда – це важливі гроші. На цей рік у нас виглядає так, що грошей достатньо саме для економіки, для підтримки, але для армії нам потрібно максимально більше і зброї, і грошей.
А сьогодні я слухав радіо і почув цікаву новину, що все ж таки, попри завади, які були з зерном, з вивезенням зерна, ми фактично врожай вивезли. Майже весь. <laughs> Це мене порадувало, розумієте? Тобто розвантажили, все ж таки вдалося відправити, попри Росію там.
Ну, Може так, а може ні, тому що от, можливо, в цілому так, але от конкретно сьогодні до мене приїжджали там аграрії радитися, керівники компаній. У них от конкретно просто з нашим інститутом радилися про економічну політику. У них заблоковані потяги, навіть не фури, не машини, да? Потяги з тисячами, з десятками, а можливо більше тонн. І от на сьогоднішній день вони заблоковані, і вони кажуть, що через 2 місяці піде новий врожай, і що нас з цим робити? От, і це обговорювалося.
А заблоковані ви маєте на увазі на кордоні, наприклад, з Польщею?
І з Польщею, да, на кордоні з Польщею
Так ми ж домовились про транзит.
домовились, але я вам кажу, як є. Я знаю, що і сьогодні ведуться, і вчора перемовини про практичні деталі, і на практиці поляки намагаються на сьогоднішній день. Ну, от я сам там не був, але от кажу, як є.
Ну, я розумію. Я розумію.
Там черга ще.
Що?
Там ще є черга просто, і вона набилася черга.
А там, дивіться, там не тільки черга, там от вони реально зупиняють от те, що прийшли команди, то не фурами вони возять, вони їм просто розгортають потяги. От просто розгортають. Це по фурам, да, дійсно є черга. От по фурам, що було, я їхав 2 дні чи 3 назад через Раву Руську. Там стояло ну, 30 фур, дуже мало. На моє розуміння, що там нема зернових фур. Вони просто туди зараз не їдуть, поки не вирішиться. Політична домовленість, публічно ми все прочитали, вона була досягнена, і це дуже добре. Але на практиці, це ж ми знаємо, є різниця в часі між політичною домовленістю і коли починає працювати кордон чи конкретний чиновник з будь-якої сторони. Тому я думаю, що політично всі відрапортували, що все супер, да? А на практиці ще це треба дотискати.
Ну і останнє, знаєте, чому я порадувався? Я прочитав, що вже другий етап. Спочатку ця новина була десь місяці 4 назад, про те, що Європа вирішила долучити Україну до своєї телефонної роумінгової зони. І після цього я подумав, ну це десь буде там через 200 років. І раптом прочитав, що якась там комісія, вона затвердила це рішення, і воно має бути далі, кудись там іти і так далі. Це, мені здається, дуже важлива історія. Розумієте? Користуватись.
Погоджуюсь, це важливо, да.
Це такий елемент, ну такий, знаєте, справа не в тім, що там біженці наші, ну вони можуть в соцмережах безкоштовно набрати. Справа в тім, що ти стаєш, ну, частиною Європи, хоч знаєте, як кицька лапу просуває. Ну, приємно.
Так, погоджуюсь,
Прибираються бар'єри додаткові.
Да.
це добре. Це добре.
Спасибі вам, пане Тимофію, дякую, що долучились. Спасибі вам, бережіть себе.